Вітання! Сьогодні ми занурюємось у досить специфічний документ. Це патент США номер 12,306,888 B4. Виданий Apple 20 травня 2025 року. Називається він «Покращений пошук для генерації стрічки на основі інтересів користувача». Джерело, власне, сам патентний документ, такий, знаєте, технічний за схемами. І наша мета сьогодні, спробувати розібратися, як ця технологія працює, як вона намагається зрозуміти наші інтереси і створити таку, ультраперсоналізовану стрічку. Спробуємо розпакувати це. Отже, якщо дуже загально, система вивчає інтереси, щоб показувати те, що нам може бути цікаво. Але як саме? З патенту видно, що вона, просто гребе дані звідусіль.
Саме так. І це не тільки там, скажімо, історія пошуку чи лайки у Facebook чи Twitter. Патент описує, що система дивиться на контакти, геолокацію, навіть на теми листів.
На теми листів ого.
Охо, система робить висновок про інтерес до лиж.
Логічно, наче.
Або прочитав статтю про сувід. Ага, значить, цікавиться кулінарією. Навіть біографія у профілі соцмереж враховується.
Тобто це значно глибше, ніж просто ключові слова аналізувати. Це вже виходить побудова такої комплексної картини інтересів.
Абсолютно. Інакше не вийде створити, справді детальну модель користувача. Система намагається пов'язати різні дії – ретвіти, перегляди статей, дані з профілю, щоб вловити нюанси. І тут з'являються такі поняття, як оцінка схвалення – endorsement score, і оцінка впевненості – confidence score.
Так, я бачив ці терміни. Що це означає, якщо простіше?
Ну, скажімо так, це внутрішні бали системи. Вони показують, наскільки сильно певна тема, резонує з тим, що система знає про користувача. І наскільки сама система в цьому впевнена.
А як ці бали нараховуються? Тільки за лайки чи ретвіти? Бо я, наприклад, рідко щось лайкаю, але читаю багато.
От. І це дуже важливий момент. Враховується не тільки явна взаємодія, як лайк чи дизлайк чи клік. Патент чітко вказує на аналіз поведінки. Наприклад, як довго людина дивилася на контент. Навіть якщо не клікнула, але затримала погляд, це може бути сигналом.
Цікаво. Тобто неявні сигнали теж важливі.
Дуже важливі. І, звісно, аналіз самого тексту теж є. Ну, там згадується TF-IDF, це такий метод для визначення ключових слів, їхньої важливості в тексті.
Гаразд, з інтересами наче розібралися, система їх якось визначила, а як вона знаходить новий контент? Звідки він береться?
Є процес, який називається засвоєння контенту – Content Ingestion.
Це, по суті, постійне сканування веб-сайти, новинні агрегатори, соцмережі – все це моніториться.
І, мабуть, дуже швидко.
Обов'язково. Для цього використовується так званий індекс документів у реальному часі – RDI. Він дозволяє майже миттєво додавати новий контент до бази даних.
І от, назбирали вони купу контенту, визначили мої інтереси. Як система вирішує, що саме мені показати? Це ж, мабуть, найскладніше.
Так, ранжування – це, власне, серце системи. І тут багато факторів. Не лише відповідність моїм інтересам. Враховується свіжість контенту, наскільки він новий, популярність, чи взаємодіють з ним інші, тематична близькість різних документів.
Тобто, якщо я цікавлюсь, скажімо, штучним інтелектом і стартапами, то система може побачити, що ці інтереси близькі.
Угу. Патент описує це як вектори у багатовимірному просторі інтересів, тобто технології та підприємництво можуть бути поруч.
І тоді вона може запропонувати щось на перетині. Статтю про ШІ стартап, наприклад.
Саме так. І все це зберігається і аналізується у так званій графовій базі даних. У патенті її ще називають лейзерграф. Це як така величезна карта зв'язків. Люди, документи, теми, інтереси. Все пов'язано.
Звучить дуже масштабно.
Це так. І ця система постійно вчиться. Зворотній зв'язок, і явний, і неявний, про який ми говорили, він постійно коригує ці оцінки зв'язки.
Виходить така самонавчальна система, яка адаптується, і на виході відранжована стрічка. А чи є там механізм, щоб не зациклюватись на одному й тому ж, щоб виходити за межі бульбашки?
Так, про це теж згадується. Стрічка може не тільки балансувати між різними відомими інтересами, але й пропонувати щось дослідницьке, тобто контент, який трохи виходить за рамки, але є тематично близьким, щоб, так би мовити, розширювати горизонти.
Добре, давай спробуємо підсумувати. Виходить, в основі лежить дуже глибоке, таке всеохопне відстеження активності.
Угу.
Поєднаний зі складним аналізом, оцінки, ранжування, ці графи зв'язків. І все це для того, щоб передбачити і видати релевантний контент, і дуже швидко.
Точно. Глибина даних, швидкість обробки і складні алгоритми. Ось три кити, на яких це все тримається.
І наостанок така думка для роздумів. Якщо система стільки всього дізнається з неявних дій, ну, наприклад, скільки секунд я дивився на заголовок статті, навіть не відкривши її.
Так.
Угу. То наскільки добре ці платформи насправді моделюють наші вподобання? Може, вони іноді розуміють наші інтереси навіть краще, ніж ми самі їх усвідомлюємо. От що ти думаєш?